Давайте зніму влог, бо в нас скоро буде поїздка невеличка. І думаю, е, треба зняти влог, щоб сохранитися, правильно? Правильно. Влог я почну з того, що я убираюсь. Вимила весь посуд, він у мене тут везде валяється. І зараз я його порозкладаю по всім своїм містам. І все, що мені залишиться, це убрати пол. Під...
И сюда, и все идут. Вот так. Вытягивай сюда. Мальчик расстроился, пошел на заправку, понравился салон, видно, как село какое-то. Я не представляю. Мутная вода, золотой. Разобрались, будем дальше.
Бу. <laughs> Хочу ще зробити чайочок. І отакий чайочок последній. Заливаю. Не повно, бо я ще хочу лід додати. Так, надіюсь, що я цей влог закінчу, бо я завжди, як починаю влог, у мене він закінчується на примерно десь третьому відео відзнятому. У мене останній лід. По два штучки. І треба залити новий. Раз чайок. І два чайок. Готово. І з твіксом сейчас. Здрасте. Продолжаем мій влог. Так, моїй мамі було день народження. І ми з брательниками, значить, склались. І, в общем, ми купили отакий набор чашечок. Е, так, потім я ще там по мелочи. А таку штучку взяла, там кремушок, туда-сюда. Е, мамі взяла таку расчесочку. Я знаю, що їй надо новеньку. А таку красиву цукорницю. Я думаю, вона дуже красива. А ну-ка. Клас. Боже, це що-то набагато. Е, Ложечки до чашечок. Попитались знайти маленькі, це самі маленькі, які були. Тоже по мелочи, там туди-сюди. Все, що надо. Е, все, що надо. Ленточка і упаковувати будем. Буду. І отакий пакет скласти все по мелочи.
Капець, як жарко. Я вже допакувала. Оцей, я вже забула, якою стороною він. Так, думаю, що я сюди впакую оце все і листівочку. А оце я просто перев'яжу стрічкою красиво, щоб було. Так, листівочку я підписала. Так, і тепер моя любима упаковка. Тут дві дирочки. Ці дві дирочки я просовую стрічку. Начебто норм. Тож червоний такий гарно.
І роблю гарний бантик. І все готово. І тепер мені, знаєте, що треба? За мусор убрати сто процентів треба. Але я хочу оцей крутий пакет. <laughs> Все зложити. Вирішила, тут все оце склала в пакетик і окремо буде оцей. І ще будуть якісь квіти, я знайду. Я думаю, можливо, квіти в горщику якісь. Або ні, не знаю. І треба тортик ще взяти буде по дорозі. Все.
На Ютубі в неї було аж сорок два прослуховування.
Купили тортик.
Tira o biquíni, senta pelada. Tira o biquíni, tira o biquíni, senta pelada. No meio da areia, rebola sarrada. Sol rachando, ela não cansa. Ai, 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 ai. Tira o biquíni, tira o biquíni, tira o biquíni.